Мистецтво нових медіа – назва різних художніх практик, що використовують нові технології від електроакустичної музики, відеоарту і комп'ютерної графіки до 3D-анімацій, а також мистецтва роботехніки. За приблизними оцінками, 20% творів мистецтва, які створюються сьогодні принаймні на Заході, є мистецтвом нових медіа. І відсоток буде лише зростати. У підтвердження цього припущення Art City звернулася до європейських художників. Спробуємо з'ясувати художню цінність медійного мистецтва. Як вважаєте, чому відеоарт та мистецтво медіа настільки популярні у 21 сторіччі?
Медіа – це, безумовно, майбутнє.
Лоран Гутьєрес, учасник всесвітньо відомого художнього угрупування МЕП Офіс, Франція. Художники гурту з 1966 року працюють у різноманітних видах мистецтва, зокрема відеоарт та медіа.
Сьогодні технології дозволяють художнику візуалізувати будь-які ідеї. Медіа – більш зрозуміла та звична форма художнього спілкування для сучасного глядача. Кожного дня засоби удосконалюються, а їх можливості вражають.
Медіа оточує вас кожного дня, а й технології вже невід'ємна частина нас. Ми з айпадом чи з айфоном у таксі, у літаку, на відпочинку, усюди. Картину чи скульптуру ви навряд чи візьмете з собою на прогулянку, щоб показати друзям. А ось відеоарт і медіа – мистецтво завжди поруч, зручне у використанні та спогляданні. Відеоарт є не дуже комерційним видом мистецтва в Україні, а у Європі є колекціонери, які охоче купують такі речі. Скільки може коштувати медіаробота на західному арт-ринку? Не тільки колекціонери, а цілі інституції інвестують у медіа-арт. Наприклад, ми працюємо з галереєю «Моментум» у Берліні. Вона працює виключно з медіа і відеороботами. І дуже успішна та популярна. Галереї у Європі навіть інвестують у створення нових робіт. А щодо ціни наведу приклад. 3 роки тому ми працювали з однією знаменитою художницею, робота якої була продана у Європі за 1 мільйон доларів. Але у мистецтва медіа є одна вада. Воно дуже уразливе перед плином часу, тому володіння ним вимагає від музеїв переосмислення традиційних функцій зберігання і експонування. Твори нових медіа набагато менш довговічні, ніж скульптура, живопис або навіть графіка. Вважається, що оптичні диски зберігаються від 30 до 100 років, а аудіо і відеоплівка всього 10 чи 20. Французька академія наук випустила попередження про цифрову амнезію, радячи регулярно робити резервні копії всіх дискових архівів від наукових каталогів до родинних альбомів, оскільки тривалість життя DVD дуже обмежена, навіть якщо вони не використовуються.
Інша причина уразливості мистецтва нових медіа – швидке старіння технологій. Це примушує повністю переглянути загальноприйняті музейні принципи, покладені в основу консервації, реставрації традиційних художніх медіа. При цьому, якщо в разі живопису незначні зміни, як кракелюри та потемніння, з часом не міняються, то старі носії, пристрої або механізми в творах медіа-арту здатні повністю померти. Це примушує визнати, що суть мистецтва нових медіа полягає не в матеріальних компонентах, а в його дії на глядача.